Розсада перця готова до висадки. Торф Джифі. Ось такі потужні кущики. Вже є перша квіточка. Оп. Можна побачити кореневу. Використовували стимулятор Грутмост. Здоровий корінь. Здорова рослина. Обов'язково важливо два отвори для дренажа, щоб уходила волога. Інакше буде корінь загнивати. Перчик готовий для висадки. А тут перчик 160 касеті. Теж вже готовий до висадки. Зараз витягнемо один, подивимося на кореневу. Ось. Заплетена повністю. Всім гарних врожаїв!